Всім вітання! Ми продовжуємо покращувати і налаштовувати наш блог на blogger крапка ком. У минулому відео я повністю пройшов по всім налаштуванням. Кому цікаво, можете перейти за посиланням, за підказочкою, яка зараз з'явиться тут в верхньому правому куті. А в сьогоднішньому відео ми налаштуємо колаборацію нашого блогу з Facebook. Тобто, якщо ви е, ведете, наприклад, групу чи у вас є сторінка на Facebook, то їх можна об'єднати з нашим блогом, розмістивши плагін Facebook на нашому блозі. Таких плагінів ми в сьогоднішньому відео розглянемо два. Це плагін сторінки на Facebook або ж вашої групи. До речі, що стосується вашої сторінки, то можна буде цей плагін налаштувати, що прямо з блогу вам зможуть написати користувачі у месенджер. Тобто буде посилання на месенджер вашої сторінки. Тож, поїхали. Спочатку, до речі, попрошу вас відразу підписатися на мій канал, якщо ще не підписані, поставити лайк цьому відео і дзенькнути у дзвіночок. І так, для того, щоб нам налаштувати наші плагіни, нам, відповідно, потрібен доступ в панель управління нашого блогу і потрібне одне посилання, це посилання до е, документації для розробітників Facebook. Посилання на цю сторіночку я вам залишу. І тут ми будемо саме налаштовувати наші плагіни. От є у нас плагін групи і плагін сторінки. Також тут є ще кнопки «Подобається» і так далі. Ну, це буде окреме відео. Спочатку ми розглянемо два плагіни, це група і сторінка. Отже, якщо ми будемо додавати ці плагіни і працювати сьогодні з ними, відповідно нам потрібно мати сторінку і групу на Facebook. От я там нещодавно створив спеціально для роботи, для додавання сторінку і групу на Facebook. Ось є така сторіночка і є така група. І так, для того, щоб додати плагін, спочатку його потрібно налаштувати на тій сторінці для розробників. Нам знадобиться адреса нашої групи на Facebook. Виділяємо і копіюємо посилання на нашу групу на Facebook. Потім переходимо за посиланням і будемо налаштовувати плагін для групи. Переходимо трошки нижче і шукаємо віконце, де написано «Конфігуратор коду кнопки». Прописуємо сюди адресу нашої групи. Відразу налаштовуємо ширину плагіну в пікселях. Ширину плагіна ви зможете потім відредагувати в кодові, я вам покажу, як це зробити. Ширину ви будете налаштовувати під е, свій блог, в яке місто ви його будете розташовувати. Ну, от, наприклад, е, ширина оцієї колонки у мене тут десь двісті вісімдесят. Тобто я і поставлю відразу двісті вісімдесят пікселів, а потім, якщо е, я зміню його. Отож, тут автоматом вже стоїть двісті вісімдесят.
Натискаю "Отримати код", і е, нам завантажується такий JavaScript. Тут є два коди і е, покрокова інструкція. Тут у вас підтягнуться ваші дані із Facebook, тобто тут нічого не робите, а далі треба скопіювати перше посилання і скопіювати друге. Робимо все по інструкції, один раз додаємо на свою сторінку S D K JavaScript, а потім вже е, розміщуємо цей код. Саме код е, plugin, код цього widget. Отже, переходимо в панель управління нашого блогу, вибираємо те місце, куди будемо встановлювати наш виджет, натискаємо кнопку "Додати гаджет", вибираємо H T M L JavaScript, назву можна прописати. І далі сюди вставляємо вміст, тобто ті два коди. Спочатку перший копіюємо, є, можна натиснути Enter і далі встановити другий. Копіюємо і вставляємо контрол C, контрол V і натискаємо "Зберегти". Далі можна тут натиснути також "Зберегти". Переходимо на нашу сторінку, оновлюємо її, і тут з'являється наш гаджет. Уже плагін. Після кнопки "Перейти в групу" ми потрапимо в нашу групу. Тут буде відображатися кількість учасників нашої групи. Натиснувши кнопку "Перейти в групу", можна почати спілкування. Далі зробимо майже те ж саме, щоб додати плагін нашої сторінки з Facebook на наш блог. Переходимо до налаштувань розробників. Тільки вибираємо вже тепер не група, а сторінка. Копіюємо посилання нашої сторінки. Переходимо сюди. І тут майже такі ж самі налаштування. Вставляємо адресу нашої сторінки на Facebook. Тут буде ще одне налаштування — вкладки. Вкладки, які будуть відображатися у цьому віджеті. Про налаштування вкладок можна почитати трохи нижче у документації в налаштуваннях. Є тут така штука Tabs, вкладки Data Tabs і вкладки, які ви хочете показувати. Є Timeline, Events і Message. Я залишу тільки Messages, тобто, щоб можна було, якщо, написати нам у месенджер з нашої, ну, з нашої вкладочки цієї. Прописую сюди Messages. І тут буде поле, в якому можна буде прописати. Тільки висоту, мабуть, нам буде потрібно змінити, щоб це поле краще відображалося. Ну, наприклад, поставимо триста двадцять. О, є. Є тут поле для того, щоб відразу з нашої сторінки із блогу написати нам. Отримуємо код. Цей код ми вже вставляли. Якщо у вас буде два і група, і сторінка, то цей код можна не копіювати, а взяти тільки один. Ну, якщо ви і скопіюєте його і вставите в один віджет, помилки не буде. Копіюємо нижню частину в панель управління, натискаємо "Додати гаджет", вибираємо знову Java H T M L.
І вставляємо вміст контрол C, контрол V і натискаємо "Зберегти". Зберігається. Можна перемістити її, наприклад, трошки нижче, так. Можна її навіть залишити десь в контактах, відтягнути ось сюди, десь у футер поставити. Ну, це вже як вам буде зручно, розмістити на своєму блозі. Натискаємо "Зберегти", чекаємо зберігання, переходимо на наш блог, оновлюємо сторінку і, як бачимо, вже у нас тут є plugin на нашу сторінку. Якщо ми будемо залогінені в Facebook, наприклад, дивіться, я скопіюю це посилання і перейду, відкрию його в тому браузері, де я залогінений у своєму Facebook, відкрию, то нам буде пропонувати написати повідомлення. Якщо ми відкриємо це посилання вкладки інкогніто, тобто якщо ми не зареєстровані в Facebook, то нам буде просити, якщо хочете написати, то війдіть, будь ласка, на Facebook. Ось, в принципі, і все, що стосується додавання плагінів в наш блог на Blogger. Якщо вам сподобалось моє відео, ви знаєте, що робити. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у наступному відео.